Вітаю, Водолій, і це таро-прогноз на наступний тиждень саме для вас. Дивимось, які події будуть на цьому тижні для водоліїв. І так, перша карта. І тут у нас старший аркан, карта смерть. Щось має відійти. Це карта е, говорить про те, що давно щось мало вже відійти із вашого життя, щось покинути вас. Це може і зміна роботи, і переїзд в інше, в інше місто, переїзд в інший район. Тобто щось кардинально важливе для вас, воно вже давало. Ви про це знаєте, що саме, але все ніяк не могли вирішитись те, щоб розірвати це. Але все ж таки Всесвіт самостійно вже приймає це рішення, і це карта втрати, але втрати чогось важливого для вас. Але знайте, що далі буде краще. Тобто втрати найкращі. Далі королева кубків. Карта стихії води, це жінка, жінка випала, да, людина може бути рак, рак, скорпіон або ж риби. Да, жінка, яка і може вислухати, вислухати, може дати якусь пораду. Це емоційна людина, яка, по-перше, керує своїми емоціями, відчуттями. Вона все, світ сприймає саме через це, через свої емоції. Тому він може захистити, якесь ласкове, тепле слово сказати. Це можуть бути і психологи, да, коли вони дають поради, а просто вислухають вас. Можна. Далі. Далі дев'ятка жезлів, карта, коли ви знаходитесь в стані в позиції оборони, оборони своїх бажань, своїх цілей, да, коли вам все ж таки ви настільки вже перевтомилися, ви вже ось-ось, і ви дойдете до своєї мети. Карта, коли ви втомились, але ще чуть-чуть і вже буде, буде вже результат. Але більш по цій карті вам здається, що хтось хоче напасти на вас, да, зайняти вашу територію. По факту ніхто не хоче, це тільки в вашій голові. І наступна карта – це тройка пентаклів, карта взаємодії. Може бути робоча карта, може бути підписання якихось договорів, контрактів по роботі. Це коли ви втрьох, там більше двох, да, працюєте над якимось проєктом, над якимись робочими моментами. Да. Карта вже не маленьких результатів. Да, перший результат, можуть виплати якісь бути фінансові, але ще не такі великі. Це тільки початок і тільки перший результат можете отримати. Тобто на роботі у вас все, робочий процес іде, ви працюєте і займаєтесь створенням своїх пентаклів.